Ну, для кого вперше.
Король два на чотири б'є.
Опозиція.
Там може програти.
Запам'ятайте це слово. Опозиція. Це поняття, коли король по вертикалі чи по горизонталі стоїть друг напроти друга через одну клітинку. Зрозуміли? І дуже важливо, хто став в опозицію. Дивіться, зараз білий король став в опозицію до чорного короля.
І це йому нелогічно.
І ми передаємо хід чорним, і чорний король змушений кудись іти. Ну, йде він в бік, да? Сюди там чи сюди.
Надо
Наша задача, щоб ми провели пішку, ми маємо не допустити, щоб король блокував поле прохідне. В даному випадку жэ вісім, бачимо? Якщо ми будемо стояти на місці, ну от така от гра буде і це буде нічия. В цій позиції ми королем нашим ідемо в протилежний бік і контролюємо поле яке? жэ сім. Бачите? Перед тим, як контролювати поле жэ вісім, нам потрібно забрати поле жэ сім.
Да, я.
Хід чорний. Якщо вони йдуть в бік, ми просто йдемо пішкою вперед, да? І на цей ход ще йдемо королем в бік і вже контролюємо поле жэ вісім.
Угу.
Ясно?
Ясно.
Чи ні, хлопці?
Ясно. Ясно.
Добре. Якщо в даному випадку король йде на жэ вісім, що є точнішим ходом, якщо ми будемо йти вперед пішкою, так теж можна. Але більш надійніше стаємо зразу ж нашим білим королем по відношенню до чорного як?
А я зелена.
Що ми говорили хвилину назад? Яке це слово було? Умне. Умне, розумне. Ти куди?
Опозиція. А що я?
Так оставайся. Так а чого грайте? Чи ви мені?
Так я уже меня.
А, я понял.
Опозиція. Та я сейчас папу спрошу.
Ні, якщо хочете грайте, то стійте. Я понял.
Спасибо большое.
Все.
Опозиція.
Дякую.
Все, до побачення.
Опозиція. Запам'ятайте просту штуку. Якщо стаєте ви в опозицію, ви витискаєте. Якщо стають проти вас, то вас витискають. Хід чорних. Ідуть в бік і пішли в протилежний. Ми вже контролюємо поле жэ вісім. Чорний король сюди не піде. І тут така хитра може бути позиція.
Буде пат.
Буде пат! Якщо піти так, а що ж нам тоді робити?
Ну, король F.
Повертаємось назад, бо ми нічого не хочемо, да?
І пряма пішечка.
І що це буде?
І це буде.
Це буде пат. Це єдина така позиція при цій пішці. Якби стояла у нас така позиція, наприклад, тут би проблем би жодних не було. Проблеми можуть бути тільки з крайніми пішками. Якщо йде центральна пішка, король напроти короля в опозицію, Король в будь-який бік, ми в протилежний. Запам'ятайте, король вправо, ми вліво. Король вліво, ми вправо. Ну це я дзеркально що показую, не зрозуміло, да? Суть. І тепер проводимо пішака. Ясно? Як проводити? Хлопці, зрозуміли? Наступне зараз.
Она ничего.
Будемо вчитися проводити пішака королем. Дивимось. У нас зараз за білих є пішак і король, в чорних тільки король. Зараз будемо розбирати, коли пішка проводиться, коли пішка не проводиться. Зараз у нас хід білих. Якщо пішку йти, йти вперед нею, то звісно, що король її вбиває. Якщо піти королем вперед, то це буде нічия. Король йде в бік. І коли чорний король стоїть навпроти білого короля в опозиції, це слово називається так, то це буде нічия. Показую. Пішка, наприклад, дає шах, король повертається, щоб заблокувати пішку. І тепер білі, якщо захищають пішку, у нас буде пат. Королю нікуди вийти. Якщо королем повернутися назад, то пішка втрачається. Повертаємось назад. Якщо в цій позиції королем піти в бік, чорним, щоб зробити нічию, треба піти тільки так. Король має бути навпроти короля. Якщо чорні підуть в бік, то тепер це вже не працює, і перші в опозицію стають у нас білі. Чорні йдуть сюди, і ми пішкою йдемо вперед. Тепер позиція змінена, король білих стоїть на Е шість, а не на Д шість, і чорний король зможе вийти. Наступним ходом білі підтягують короля, допомагають пішку йти вперед, король йде в бік, і ми ставимо нашу королеву. Це те, коли ми не можемо провести пішку без, по крайній мірі, без помилки чорних. Тепер, якщо в нас стоїть ще пішка на D п'ять, якщо ми перший ход йдемо D шість, то це теж буде нічия, тому що чорні блокують рух пішки, і знову ж буде нічия. Куди б король не пішов? Йде на лінію С, король на лінію С. Білий король звідси йде на лінію Е, чорний на лінію Е, і це нічия. Щоб тут перемогти, білі мають не пустити короля на поле Д вісім. Для цього спочатку перший хід ми робимо королем. І не на С шість, а зразу стаємо ж в опозицію. І правило є таке, що ми передаємо хід супернику. Тепер, якщо король йде на Е вісім, ми захвачуємо простір зі сторони лінії С. І тепер ми вже не пускаємо короля на Д вісім. Якщо піш, е, король йде на Е сім, ми просто ведемо нашу пішку вперед і ставимо ферзя нашого.
Якщо в цій позиції король йде в іншу сторону, ми маємо йти на Е сім і контролювати поле Д вісім і Д сім уже з іншої сторони. Правило це працює завжди. Так, і аналогічно проводимо королеву. Так, ще один момент, коли ми не можемо провести пішку. Це коли вона крайня. Як би ми не старалися, як би ми не хотіли провести крайню пішку, а просто немає іншого шляху, як обійти чорного короля. Якщо ми зараз будемо стояти на місці, чорні стоять, тільки ми рухаємо пішку вперед, немає куди йти королю, і йому шах ніхто не дав, і чорні так от достоїлися до нічиї. Це буде пат.